Коли не знаєш, що робити та куди йти далі, коли сусіди не розуміють тебе, коли довго намагалася поговорити, але тебе не чули, коли з усіх кабінетів ти виходила без відповіді, але знайшла новий та вірний шлях. Центр енергоефективності та енергозбереження – це міст комунікації між мешканцями багатоквартирних будинків, комунальними підприємствами та владою. Ми працюємо для того, аби допомогти вам жити у комфорті та економити на комунальних послугах. Що ми робимо? Допомагаємо вам визначитися із формою правління у вашому будинку. Консультуємо щодо місцевих та державних програм, які допоможуть модернізувати ваше житло та зробити його енергоефективним. Беремо участь у зборах та спілкуємося із кожним співвласником будинку. Супроводжуємо проекти від початку та до його завершення. Це те, це те, що вам потрібно для комфортного життя.